Вийшли пройтися в Pepco. І дивіться, яка погода. Сонечко. Пташечки так почали гарно співати вже. Відчуваю, що скоро вже весна. Настрій так піднімається. Клас. Ой, як гарно співають. Вже все. Якщо пташечки співають, значить скоро точно буде весна. Дивіться, тут люди живуть просто собі в будинку. І така краса. Просто собі такий будинок багатоповерховий на 4 поверхи. Так гарно зробили собі під вікном.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. I hope it never ends, this being more than friends, yeah. You know I'm here to stay, every single day, yeah. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me.
Falling into your arms, dancing up in the stars. Nowhere I'd rather be than with you. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. Oh, still can't believe you love me. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me.
Ось прийшла з Pepco і хочу показати, що взяла там. Взяла ось таку ночнушку, побачила. Вона на камеру вийшла якась червоніша, ніж є. Насправді вона якась більш вишнева. Ось так. Роби усе з любов'ю. Я думаю, що до Дня закоханих їх завезли. Ось так внизу, ззаді чуть подовжена. І дивіться, що я знайшла. Вчора розповідала вам, що в Ікеї не змогла знайти органайзер під мій розмір шухляди. А ось в Pepco знайшла. Мені здається, що я і раніше його бачила, я просто за нього забулась. Ось тут такий ще зверху розділення. О, ще блокнот сюди попав. Розділення, туди-сюди їздить. І розмір, який мені, в принципі, підходить, він більший, ніж той звичайний, що я взяла. 39 на 30 з половиною. Ось так може бути. А я неуважна.
Ще й біленький такий. Тепер я задоволена. Ще взяла ось такий записник. Тут він на магнітах, на холодильник повішати, щоб записувати, наприклад, список, що потрібно купити. Ось. Взяла, вже є, ви бачили на відео, пасхальні різні декори. Ось взяла такого зайчика з яйцем. Такий гарненький, милий зайчик. І взяла таку кружечку з зайчиком весняну. Так, вийшло все в салатово-білих тонах. Ось така невелика закупочка, але дуже приємна. В минулому відео обіцяла показати вам ікони, які я ще привезла з собою, щоб вишивати бісером, і забулась про це. Тому сьогодні згадала і ось показую. Ось такі гарні дві іконки в сірих тонах. Я ось цю вже почала трішки вишивати. Потім я їх вишию і в рамочку вставлю. І ще забула показати, що я ще одну мінажницю привезла, ось таку довгу. Сюди дуже гарно буде роли викладати, буде красиво так виглядати. Сьогодні на обід буду варити супчик і хочу вам показати, що я додаю у суп для того, щоб він був ще смачніший. Хто любить дуже супи, і якщо ви до цього часу ще не пробували додавати ці овочі, спробуйте обов'язково, і ви будете здивовані, наскільки смачний стає супчик. Ось я вже порізала картоплю дрібненько і покажу, які овочі я буду додавати. У мене тут морква, цибуля і що я ще додаю? Додаю корінь петрушки, додаю селеру і додаю цибулю порей. У мене каструлька невеличка, десь на 1,5 літри. Ось тому овочів небагато. Але ось ці всі овочі, ось ці от додають такий неймовірний смак. Сьогодні у мене буде курячий суп. Я купила грудинку і відділила від неї пів філейки. Ось, шкірку я буду знімати і грудинку я поставлю відварюватися цілою. Потім, коли вона буде вже майже готова, я її дістану, поріжу на шматочки. І ну, далі ви все побачите по черзі. В принципі, нічого особливого, все як завжди, всі варять суп, так і я варю. Ось, просто ділюсь таким сьогоднішнім нашим обідом і показую вам.
She goes her own way, like I don't give a Damn girl, and my God, she owns it.
Я овочі майже ніколи не смажу. Зазвичай я їх кидаю ось так, як є, тільки цибульку я ріжу дрібненько і моркву я тру на терці. А ось ці овочі, що в мене ось тут залишилися, я просто крупно нарізаю, так як мій син їх не любить, а я дуже їх люблю, тому смак свій вони віддають у суп, я їх просто потім дістаю собі і я з'їдаю.
Think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad.
Ось відварилось у мене вже м'яско. Буду його різати на маленькі шматочки і закидати назад у воду. А далі я до нього додам картоплю і всі овочі і буду варити супчик хвилин 20. Посолю, поперчу і додам лавровий листочок.
Cool, but I want her to. Oh yeah, ripped skinny jeans and tattoos on both her ankles. 21 Pilot t-shirt. That's the stuff. Goddamn, she's so fly. Knows how to write a good song. At least better than this.
І обов'язково в кінці додаю зелень.
You would believe it, 'cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Come on and give it a shot, but you'll be missing the cut. I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact.